Сьогодні у нас в гостях письменник Сергій Батура. Все про себе розкаже. Запропонує співпрацю, звісно. Я сподіваюся, що вам також є чим поділитися, що розказати. Ви у нас діти творчі.
Кінця травня ми зараз пишемо з молоддю України е, молодіжний такий собі міфологічний роман, який називається «Врятувати Білобога».
Я Ярослав.
Так.
Пишу там різні історії. Для себе пишу, я нікуди їх не викладаю. Я люблю писати детективи.
Коротше.
Ви е, пишете свої якісь твори, заміточки і готові співпрацювати і створювати один великий твір.
Потім ви до своєї біографії будете додавати, що ви є рекордсменами літературними. Це буде сприяти вам, в принципі, якщо хтось з вас хоче в майбутньому стати письменником чи взагалі бути дотичним до літератури, це буде вам великим плюсом.
Я наразі пишу роман про підлітків.
Так?
Підліткам по років, ну, сімнадцять там прописано, типу, це таке кохання з великими проблемами, якими потрапляють багато підлітків, про якийсь, наприклад, булінг, можливо.
Угу.
І зараз я пишу, ну, для себе чисто невеликі такі розділи, збираюсь продовжувати цю історію, пишу для себе чисто.
Угу. Як називається роман? Ви вже придумала?
Це «Скільки триватиме кохання?»
Критика, вона повинна бути конструктивною, ну тобто тобі повинні давати конкретні поради. Наприклад, ось тут трошки треба там кінцівочку розширити, або там е, момент трошки е, ну, такий от емоційності не вистачає, можливо, так? Тобто вони повинні бути такі влучні, коректні такі е, поради, я б сказав.
Хлопчик на ім'я Микола сидів у кімнаті, аж раптом десь біля дверей затанцювало світле сяйво. Після того у дверях з'явився чоловік з білим волоссям і заговорив до нього. Привіт, хлопче. Вітаю, а хто ви? Я Білобог. У мене дуже мало часу, бо до коронації залишилося декілька годин.
Місячне сяйво оминало кімнату. В темряві у своїх м'якеньких ніжечках спали дві дівчинки. Одній на вигляд було два роки, друга була шестикласницею. Обидві дівчинки незворушно спали. Здавалося, нічого не могло порушити картину ночі.
Цікаві твори ще ті, коли, наприклад, на поверхні немає відповіді. От ми читаємо і ми не знаємо, чим може завершитися ця робота. Тому що автор е, створив кілька таких от, я би так сказав, не те, що пасток, а от він завуалював ідею, закрив для того, щоб ваш мозок працював постійно, був під напругою, щоб ви завжди думали, а що далі, а як далі? І ви вже навіть вам здається, що ви знаєте, чим все завершиться, а потім раз, і воно завершується трошки інакше. Інколи це розчаровує, інколи навпаки дивує, різні емоції викликає. Але от книжки, які викликають емоції, які за, е, спонукають думати, це дуже-дуже хороші книжки.
Я читаю романи, і зараз дуже сильно мені подобається ще дарк, а точніше це темні романи, яких зав'язано і фентезі, і трилери, і кохання одночасно.
Mm.
Це, мабуть, я раніше дуже не любила читати, але потім якось перша моя книжка була це «Переслідує Аделін», Вона мені сподобалася, хоч цей жанр більше рахується як для дорослих, тому що дарк, типу темний роман. Але я нічого звідти не беру такого, щоб я там по цьому як то і йшла, по цій дорозі. Я просто читаю, бо мені воно подобається і цікаво. Там можна навіть зробити висновки, як ну, не треба краще робити, там робити свої якісь висновки.
Так. Вам бажаю, щоб ви теж читали хорошу літературу і самі створювали. Якщо ти відчуватимеш в процесі, що той текст, який був там півроку назад, слабший за той, що в тебе зараз, це говорить про те, що ти розвиваєшся. Самокритичність – це дуже добре, тому що самокритика, вона сприяє розвиткові особистості і, і от тій вдосконаленню тієї справи, якою ти займаєшся. Я, наприклад, коли працював над своїм романом, я його писав вісім років. І остання глава, яка мною була написана, це перша. Тому що я практично чотири, мабуть, або п'ять глав просто переписав.
Я писала багато невеличких творів про а, дівчинку, а зараз в мене є блокнот, де я описую своїх магічних створінь.
Ну, молодець, і ти повинна про це говорити сміливо, тому що ти пишеш. Ти розумієш, це не кожен зараз пише. Хтось читає книжки, хтось мріє про те, щоб писати, хтось мріє все своє життя і не береться за, так би мовити, за олівець і не пише, а ти пишеш у своєму такому юному віці. Це говорить про те, що в тебе є до цього пристрасть, бажання, і це треба розвивати. Знаходь для цього трошки часу, чим би ти не займалась, хоча б трошки. І, і працюй. Хай це буде кілька речень в день, там, але з часом ти будеш вдосконалюватись.
Я більше полюбляю читати пригоди. Я, моя остання книжка, я читала про Джуді Муді.
Зможете Білобові розповісти одну зі своїх історій, над якими ви працюєте. Хлопчиками справлявся на плоті, у них не було вітрили, вони там сорочок їх робили, як він літав на дракончикові, тобто кожен вибирає щось своє.
Всеволод Нестайко, коротше, автор повна.
Так.
І там було, по-моєму, чотири частини, і мені так сподобалося, я все прочитала.
Можливо, в тебе вже таке було, ти зранку прокидаєшся, вчора ти щось писала, думала про це, про цей свій чарівний магічний ліс, і ти зранку прокидаєшся, і в тебе якісь, можливо, нові персонажі якісь там з'являються, тому що мозок мій постійно працює, навіть і вночі. Не було ніколи такого?
Було.
Ну, от ти продумуєш якісь сцени, які ти хочеш прописати. Тобто, якщо ти будеш постійно в цьому і, і мислитимеш про цю роботу, то вона ставатиме сповненою фарб.